Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми спробуємо з вами разом зробити тільце нашої ляльки. Почнемо з самого початку. На картонку, яку ми зробили розміром десять на десять, намотали п'ятдесят, тридцять, вибачте, тридцять обертів от такої льняної нитки. Потім ми зараз її обрізаємо. Обрізаємо все лишнє, яке накопилося, щоб лялька у нас була дуже-дуже доброю і нас завжди оберігала. Тепер відріжемо ось такий шматочок, десь сантиметрів тридцять, щоб закріпити нашу мотанку. Зараз продіваємо ниточку сюди, бачите, як я зробила, і зав'язуємо туго-туго наші ниточки, туго, кріпко. Якщо у вас є хтось поруч, щоб він міг вам допомогти, будь ласка, використайте, тому що треба як можна щільніше її зав'язати, щоб вона кріпко-кріпко трималася. Ось ми її зробили. Тепер ми її совуємо з картонки. Картонка у нас слизька, бо ми її обмотали скотчем, як ми вже про це говорили. Тому вона, це робиться дуже-дуже легко. І ще раз двома вузликами зав'язуємо на кінці. Тобто один раз обмотали, другий, а потім затягнули, зробили ось такий трімкий-трімкий вузлик. І спробуйте оцей вузлик перетягнути до середини, щоб він тут був всередині десь, щоб його було менше видно. Бачите, ось ми з вами зробили. Це заготовка на наше тільце. Ми його відкладаємо у сторону. Тепер беремо картонку, перевіряємо її, вона у нас вісім сантиметрів. вісім. І на цю картонку будемо намотувати теж джутові нитки для наших ручок. Робимо, ну, десь двадцять обертів, цього буде досить. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Давайте ще намотаємо трішки, щоб вони були такі трішки гарненькі. І знову ж таки відрізаємо, думаючи про добре, про те, що ми хочемо зробити, думаємо про тих людей, кому буде служити оця лялька, як кого вона буде оберігати. Зробили. Теж зсовуємо з картонки, зробили, але зав'язувати її будемо посередині не джутовою ниткою, а простою ниткою, сороковкою можна, п'яти, ну, десяткою, яка, яка у вас є. Посередині, ось тут, зматуємо її щільненько-щільненько, притягуємо, докладаємо сили, щоб вона не розпустилася, була міцною, щоб ручки були міцні. Точно в такий же спосіб ми зробили долоньки, намотавши їх жовтою і голубою нитками. Ось такі ручки у нас з вами вийшли. Ми їх відложимо в сторону і візьмемо наше тільце. Тепер до нашого тільця, ось отут догори, зразу прикріпимо наші косички, які ми з вами вже сплели. Десь я їх тут загубила, а ось вони знайшлися. Ось такі косички. Посередині перев'язуємо, бачите, да? Прив'язуємо їх і натягуючи кріпко-кріпко посередині, там, де ми з вами їх з'єднали. Бачите, зробили. А далі зараз будемо робити їй голову. Тобто відступили десь сантиметр і намотуємо нитками. Можна білими, можна жовтими, можна коричневими, такими, які у вас є. Намотуємо з вами, робимо їй голову. Далі беремо наші ручки, такі, які ми приготували, і підкладаємо їх під голову сюди. Ровно-ровно посередині. Бачите, да? І положили сюди посередині ручки і закріплюємо їх також нитками, як і голову відділяючи. Тобто беремо катушечку, беремо нитки і її наматуємо. І ось така вона вийшла. А на наступному занятті ми з вами її будемо одягати. Дякую за зустріч!